В такі настільні ігри я ще не грав. Уявіть собі, у вас є годинник, у вас є головоломка з годинником, де ви вирішуєте разом кооперативно якусь певну задачу, і ця задача з кожним разом все збільшується і збільшується в плані складності. І так 40 разів. Звучить дивно, давайте я вам все розповім. Привіт, друзі! Мене звати Олександр, і сьогодні ми оглядаємо Take Time або Ігри часу від видавництва Гікач. Це кооперативна настільна гра «Головоломка», де ви будете спільними зусиллями вирішувати завдання, які вам буде давати певний годинник. Отже, до компонентів. Зустрічає нас невелика коробка, досить невелика коробка, гарної якості. Всередині нас чекають ось такі теж принтовані частини, тобто коробка з усіх сторін запринтована. Це мені подобається в іграх. І далі що ми бачимо? Бачимо ось такий крафтовий конверт, в якому в нас будуть лежати 24 карти по 12 місяця та сонця. Ось так вони виглядають, ось такі в них сорочки гарні. Ось так виглядають місяця карти. Тут показано всі фази місяця, дуже гарно виглядають. Далі. І, по суті, у нас вона мовонезалежна, тому що тут лише правила потрібно перекладати, а сама гра не має ніяких написів. І в нас карти від 1 до 12 сонця і від 1 до 12 місяця. Так, це у нас є, ложимо назад в конверт. Далі у нас є ось такі компоненти картонні. Це у нас ось такий трекер наших підказок, скажімо так, про них я розповім трішки далі. І це показує, в скільки гравців ми будемо грати. І ось такі ще в нас є підказки, про які я згодом скажу. Ну і взагалі в нас гра ділиться на конверти. Дивіться, що коробка у нас ось так виглядає зсередини, зовнішня частина. Правила ось так виглядають у нас правила, дуже доступно відносно. Все з прикладами, гарні правила, розумієш, як грати в цю гру. Так, далі, що нас чекає? Тут 12 всього конвертів загалом нас чекає. 10 в нас це основні 10 епізодів, 10 розділів нашої гри. Від ранку, так, якоїсь, від ранку і до темної ночі. Отак вони розвиваються. По суті, вона абстрактна.
Але гарно так все зв'язано з часом та годинниками. Далі, що в нас ще є? В нас є ось такий гарний конверт, він відрізняється синій, це конверт жалю. Він у нас пустий, тому що сюди ми будемо класти завдання, які ми не зможемо виконати. І в нас є ось такий конверт переродження, який я ще не відкривав. Бачу, що тут теж є якісь картонні компоненти. І, як заявлено в правилах, ви можете, коли пройдете всі 40. Так, я ще не говорив, що тут 40 завдань, по 10 у нас епізодів, по 4 завдання годинника в кожному. І кожен він буде збільшувати вам складність. З кожним конвертом складність гри буде збільшуватись. І потім, коли ви вже 40 всі пройдете, ви можете відкрити цей конверт і змінити зовсім правила гри. Ну, так написано в правилах. І насправді це досить цікаво. Я ще не відкривав, не хочу його відкривати, поки не пройду всі 40 епізодів. Ось так виглядають 40 епізодів. По 4 в кожному конверті. Давайте відкриємо перший конверт, подивимося, як воно виглядає всередині. Всередині в кожному конверті нас чекає ось така брошура з певними корективами до правил, про це я ще розповім. І 4 годинника. Ось такий в нас зворот, який маркується, тобто це в нас другий годинник першого розділу, це в нас перший годинник, до речі, його треба покласти ось так. І це у нас третій годинник, і це у нас четвертий годинник. Ось такі годинники, так. І по суті, це всі компоненти цієї гри. Давайте переходимо до ігроладу. Швиденько вам розповім базово, як в неї грати, хоча б трішки, тому що, по суті, тут треба самому її грати, щоб зрозуміти. І потім розповім вам свої враження. Отже, друзі, я розклав гру базово, як ми граємо на трьох людей. І що ж нам потрібно в цій грі робити? А потрібно нам в цій грі викласти певним чином карти на ось такі відповідні сектори в кожному годиннику. Загалом гра складається з трьох фаз. Фаза обговорення – це перша фаза, потім фаза розміщення та фаза відкриття. Я би сказав, що є четверта фаза, про яку я ще скажу трошки згодом, але загалом в правилах написано, що є три фази. Фаза обговорення, фаза розміщення та фаза відкриття. Як вони відбуваються? По суті, задача гри – це викласти, у нас буде, якщо нас грає втроє, до прикладу, у нас буде на кожну партію 12 карт, незалежно від того, скільки людей грає в гру. Двоє, теж по 6 буде карт, троє буде по 4 карти і четверо буде по 3 карти в кожного гравця. Отже, ми роздаємо кожному карти. Умовно, ось так, на трьох гравців по 4 карти ми роздаємо, але не дивимося їх. Ці карти ми відкладаємо поки в сторону, в цій партії вони не грають. І базово у нас є правила, щоб пройти цей рівень, скажімо так, цей годинник, нам потрібно, щоб в кожному сегменті, тут в кожного сегмента, в кожного годинника є 6 сегментів, Ось так вони позначаються. Потім нам потрібно, щоб в кожному сегменті лежала хоча б одна карта, щоб в кожному сегменті число, яке лежить в попередньому сегменті, було менше або дорівнювало наступному числу. Зараз я вам покажу і розкажу, що я маю на увазі. І загальна сума в кожному сегменті не повинна перевищувати 24. Проте в кожного сегмента, в кожного ось цього чотирьох годинників, чотирьох епізодів є певні свої правила, які описуються в буклеті, ось такому брошурі правил, який йде до кожного конверта. Що я мав на увазі над тим, як викладаються карти? Дивіться, все дуже просто. Якщо у нас не діють якісь певні обмеження, ми повинні викласти сюди умовно 4, але ми всі карти в закриту кладемо. 4. Далі в нас повинно бути або 4, або більше. Я візьму отак всі карти разом, щоб мені було зручніше. Ага, тут навіть умовно ми сюди покладемо дві карти, 3, 2, це буде більше. Далі сюди 8 буде в нас. О, далі у нас буде ось так і ось так. Умовно, потім у нас 10 і 12, 13, 14, 15. Так, чому я так виклав? Дивіться, про що я говорив. В кожному сегменті повинна бути хоча б одна карта. Це є в нас. Далі, кожен сегмент повинен мати число, яке буде менше, ніж яке буде, ну, більше тоді виходить, ніж попереднє число по порядку зростання сегментів. Тобто в першому, якщо в нас 4, в наступному повинно бути більше. В нас тут 5. І так далі. 8, 9, 10 і в нас 14, 15. 15. Це правило ми виконали. Не більше 24 в кожному сегменті. Це ми теж виконали. Є ще додаткові правила в кожному годиннику. Зараз ми про них поговоримо. Що означають ось ці всі знаки? Дивіться, тут у нас показано, що сюди можна покласти тільки одну карту сонця і все. Тобто в цей сегмент ми повинні класти тільки одну карту сонця, і від цього ми маємо ще відштовхуватися паралельно, не забуваючи всі правила, <clears throat> основні правила годинника. Далі в цей сегмент ми повинні покласти як мінімум, не мінімум, а три карти. Чітко три карти. Тут повинно не більше, не менше будь-якого кольору. Всі інші сегменти у нас діють по базовим правилам. Давайте подивимося, що ще, які є базові правила в першому епізоді. Наприклад, тут ми повинні викласти суму чисел, яка буде не перевищувати або буде в межах від 8 до 12. Тут у нас так само три карти повинно лежати. Далі, що у нас в цьому годиннику? В цьому годиннику в нас інші вже діють правила. Це ви вже знаєте. Це правило, що в нас тут в цьому сегменті не повинно перевищувати від 20 до 30.
Цей знак означає, що в цьому годиннику не діє правило 24 в одному сегменті, тому і тут написано 30. А тут означає, що сюди ми в перший хід повинні покласти одну карту, в другий хід ми повинні сюди класти карту, а потім уже скільки хочеш і куди хочеш карти ми кладемо. Ну і останній покажу дуже цікаве правило. Так, перше правило – це сюди можна покласти дві тільки карти, одну синю, другу білу, тобто одну сонця, другу місяця. А ось це досить цікаве правило, яке говорить нам про те, що в цьому сегменті повинна лежати карта, яка найбільше наближена до числа 6. Тобто сюди треба класти або 6, або 5, або 7. І маючи на увазі те, що в сусідніх сегментах не повинно число лежати ближче до 6, ніж це ще. Наприклад, якщо ми тут покладемо 5, а тут 6, так не можна. Якщо тут 6 і тут 6, можна. Або тут 5, а тут 7. Теж так можна. Але якщо тут число ближче до 6, ніж тут, ми програємо по цьому правилу. Базово я вам розповів, як відбуваються ходи в цій грі. Ще раз повернемося до фаз в грі. Тобто, перше, ми роздаємо кожному гравцю, якщо на 3, по 4 карти. І далі йде обговорення. Обговорюємо ми нашу стратегію гри. Тобто, що ми будемо робити в цій грі? Давайте покладемо, наприклад, трійку в перший сегмент. Таке можна домовлятися. Або в кого першого буде дванадцятка, поклади її в шостий сегмент, щоб ми одразу знали, що там дванадцятка. І ось такого плану обговорення. Потім, в другій фазі викладення, ми не говоримо нічого і всі карти ми кладемо в закриту і не спілкуємося, що хто куди поклав, ніхто не знає, крім безпосередньо власника цих карт. Єдине, є момент такий, що у нас є на кожен годинник три підказки. Якщо ми втрьох граємо, в нас є три підказки. Що це означає? Це означає те, що ми можемо в відкриту класти карти сюди. Тобто 3 з 12 карт, які ми будемо викладати, ми можемо викласти в відкриту, щоб допомогти. Або якщо ви думаєте, що ніхто не зрозуміє, що ви сюди за карту поклали, ви її кладете в відкриту. Також, якщо ви програли, ви з кожним разом відкриваєте один додатковий жетон перегляду. Тобто на одну карту у вас збільшується відкритих. Тобто, якщо ви один раз програєте, у вас буде 4 карти, можливість 4 карти викласти. Ви можете їх викладати відкриту, можете і не відкриту відкладати. І потім, якщо ви двічі програєте, у вас буде 5, і якщо тричі програєте, буде 6. Якщо ж ви і за цим, що ви половину карт своїх відкриту будете класти і все одно не можете пройти цей рівень, ви просто цей конверт, оцей годинник кладете в конверт жалю. І просто до нього можна буде потім повернутися з новими силами або з новою командою. Ну і третя фаза – це відкриття. Що це означає? Ми будемо відкривати карту, які в нас в закриту лежали, і будемо дивитися, чи ми пройшли по всім умовам на цьому годиннику.
В принципі, це все. Давайте переходити до наших вражень. Насправді, «Ігри часу» – це не просто настільна гра головоломка, тому що я взагалі-то не очікував від неї ось такого ефекту, який він приніс мені під час гри в цю партію. Починали ми грати вдвох, ми грали на різну кількість людей, я грав на різну кількість людей. Що можу сказати, що чим більше людей грається, тим складніше домовитися. Тобто вдвох домовитися ніби легше, а в чотирьох уже складніше домовитися, щоб виставити все так і зрозуміти логіку кожного. Але вона чудово грається на будь-яку кількість людей і подарує вам досвід від будь-якої кількості гравців. Взагалі, реально, я не очікував, що вона мені подарує такі емоції, тому що спочатку ти не розумієш, що тобі робити. Це, до прикладу, напевно, є така гра Mind, і я в неї не грав, але чув, що там теж треба, не говорячи, викладати карти, цифри. Викладати якось, я чесно навіть не знаю правил, але ну, щось схоже. Можливо, якщо ви грали, то ви зрозумієте, про що я говорю. Тому і тут оцей момент викладання, коли всі мовчать і починають викладати, і а куди це покласти, а куди це покласти. Всі думають, ніхто, всі мовчать, і всі сміються, і не розуміють, що відбувається. І ось цей кайф, коли ви починаєте третю фазу, відкриваєте, і ви не вгадали, ви все правильно виклали, і ви пройшли цей годинник. Дуже прикольне відчуття, дуже цікаво ось цей, прийняти цей виклик, витримати його і пройти цей рівень, скажімо так. Ще я говорив, що є четверта фаза в цій грі. Це фаза, коли ви програли і ви починаєте обговорювати вашу поразку. А чому ти поклав цю карту сюди? Ну подумай логічно, що краще було б її покласти ось сюди, а не сюди. Чому ти її поклав? Більше так не роби, тому що ми думали, що ти поклав сюди таку цифру, а ти поклав не таку цифру. І це дуже цікаво слухати, і це в цьому дуже цікаво приймати участь. Тому мені загалом сподобалась гра. Друзі, якщо вам подобаються головоломки, я однозначно рекомендую вам спробувати цю гру, тому що вона дарує щось незвичні якісь емоції від партії. Партії дуже швидко проходять, або ви програли, або виграли, але незалежно від того, партія йде швидко. Буквально за півгодинки можна зіграти кілька годинників, якщо ви вже, ну як це, розібралися в правилах. «Ігри часу» – це та гра, яка подарує вам досить цікаві емоції. І після партії в неї ваша компанія розділиться на дві частини, скажімо так, або у вас два виходи з цієї гри, або вона згуртується і ви разом подолаєте цю гру, Або ж ви всі розсваритеся, тому що будете говорити: та ти нічого не розумієш, чому ти так походив, я не хочу більше з тобою грати. Ось такий момент може бути після цієї гри. Тому, друзі, якщо ви любите виклики, якщо ви любите головоломки, однозначно ця гра для вас, варто її спробувати. Тим паче, що відносно небагато вона коштує. Посилання на цю гру я залишу в описі під відео. Дякую, друзі, що додивилися відео до кінця. Обов'язково підписуйтеся на канал. Якщо вам сподобалось відео, поставте лайк, напишіть коментар, як вам ця гра, можливо, хтось з вас вже в неї грав. Також, друзі, якщо ви хочете, можете підтримати цей канал на МоноБазі або підтримати його платною підпискою на YouTube, оформити спонсорство. Але, звичайно, друзі, найголовніше – це донатьте на Сили оборони України. Дякую, друзі, до нових зустрічей у нових відео. Всім бувайте!